Білий дім визначився з місцем проведення зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Вона відбудеться на військовій базі в Анкориджі. Про це повідомляє американський телеканал CNN із посиланням на джерела у Вашингтоні. За їхніми даними, Білий дім сподівався уникнути приймати Путіна та його оточення на американській військовій базі. Але це єдине місце, яке відповідає вимогам безпеки, повідомляє CNN.
Відбулася онлайн-зустріч європейських лідерів та президента США Дональда Трампа. У ній взяли участь, зокрема, лідери Німеччини, Франції, Великої Британії, Польщі, Італії, Фінляндії, очільники Єврокомісії і Євроради, генсек НАТО та президент України. Говорили про заплановану зустріч Трампа з Путіним на Алясці і ось як прокоментували результати перемовин президенти України, Франції та канцлер Німеччини.
Ми узгодили спільні принципи, 5 принципів. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Припинення вогню номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Le deuxième élément sur lequel
Другий пункт, щодо якого президент Трамп чітко висловився, полягає в тому, що територіальні питання, які підпадають під юрисдикцію України, не можуть бути предметом переговорів і будуть обговорюватися лише президентом України. І це позиція, яку ми підтримуємо. Її дуже чітко висловив президент Трамп.
Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen.
У нас була дуже конструктивна розмова з Дональдом Трампом.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es Folgeverhandlungen gibt.
Ми обговорили дуже багато пунктів переговорів. І якщо будуть наступні переговори, Україна має сидіти за столом.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird. Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Ми хочемо, щоб був правильний порядок. Спочатку припинення бойових дій, а потім інше.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Україна готова обговорювати територіальні питання, але відправною точкою має бути лінія зіткнення.
Schließlich drittens, die Ukraine ist Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Дональд Трамп під час виступу в Кеннеді-центрі оцінив зустріч з європейськими лідерами та Володимиром Зеленським на десятку. Далі пряма мова.
We had a very good call. He was on the call.
Ми мали чудову розмову з європейськими лідерами. Президент Зеленський був під час цієї розмови. Дружня атмосфера.
I know the leaders.
Я знаю цих лідерів.
You know,
Я би оцінив цю розмову на десятку.
2% to 5%.
У мене буде зустріч з президентом Путіним.
2% it wasn't made, 5% it was made.
А після цього я зателефоную європейським лідерам та президенту Зеленському. Ймовірно, спочатку я зателефоную президенту Зеленському, а потім лідерам.
To be out president.
Це чудова можливість.
After that, I'm going to call the leaders and I'm going to call President Zelensky, and then I'll in that order the leaders.
Ми будемо ще мати другу зустріч. Під час першої я намагатимусь з'ясувати, на якому ми етапі і що ми робимо.
Почуте і не почуте в словах Трампа ми спробуємо обговорити з Артемом Бронжуковим, заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика», який завітав до нас увечері сьогодні на поговорити. Вітаємо, Артеме.
Добрий вечір.
Добрий.
Тож, почуте спершу. Оцей оптимізм Трампа, що у нас була хороша розмова тут, далі у нас буде хороша розмова там. Що, окрім оптимізму, ми можемо чекати?
Ну, дивіться, по-перше, що думається, що зустрічають Путіна на Алясці? Хотілося б, щоб, звісно, зустрічали його де-небудь в Гуантанамо, там,
От я сьогодні якраз пропонував.
Ви давайте вже пояснимо, що це в'язниця на
де і місце
Це
для
Кубі.
в'язниця на Кубі, в'язниця з складною історією.
терористів.
І саме такої складної історії хотілося побажати Путіну, але це так, власне.
Але задумалась вона як в'язниця для терористів. От. Дійсно, доволі складно щось очікувати, враховуючи те, як ми знаємо, як любить поводити себе сам Трамп, наскільки він непередбачуваний, і наскільки для нього важлива історія з цією Нобелівською премією миру. Він багато для цього начебто робить і багато для цього тисне, але водночас не зрозуміло, про що їдуть розмовляти до кінця. Так, ми чули деякі припущення з боку Рубіо про те, що це не буде дружня бесіда. Сам Трамп вийшов на прес-конференцію, розповідав, що всі, хто розповідає про те, що Україну начебто будуть змушувати до капітуляції, всі вони не праві, війну Україна не програла. Орбан там, напевно, посміхався доволі саркастично, коли ці заяви чув, враховуючи те, що лунало напередодні. Але так само зрозуміло, що якщо вже Путін летить на переговори на ці, і вони будуть персональні на рівні лідерів, то очевидно, що з цієї зустрічі треба буде щось виносити. І обом, звісно.
Обом.
І от зараз найбільш активно дипломати, інсайдери говорять про що ж можливо отримати. Перше, про що говорять, начебто, що було б можливо, і це от сьогодні, здається, хтось з європейських політиків публічно говорив, це 15-денне перемир'я, яке могло би дозволити сісти Зеленському, Трампу і Путіну за один стіл перемовин і почати вже про якусь конструкцію дискутувати. Але, знову ж таки, те, що озвучують росіяни, знайти якісь точки дотику, якусь можливість домовитись з Путіним, десь перебороти його амбіції, їх немає. Тому що Захід, на жаль, в першу чергу в обличчі Сполучених Штатів не створив достатнього тиску на кремлівського диктатора. В нього вистачає ресурсу військового, людського, фінансового. Так, звісно, в них зараз величезна проблема з економікою. Є величезний дефіцит бюджету. Але давайте не забувати, що місяць тому було озвучено в Пекіні. Те, що Китай не дасть Москві впасти.
Так.
І очевидно, що історія з вторинними санкціями, які мали бути проголошені ще 8 серпня, нічого не відбулося.
Не дасть програти.
Так, там трошки потріпали Індію, знаєте, коли двоє чубляться, а третій трошки отримав, але при цьому сказати, що створений правильний фон, щоб Путін був конструктивним? Звісно, що ні. Тому тут величезне таке поле для маневру і для маніпуляції з боку кремлівського карлика. От і в цьому є найбільша загроза.
Ми сьогодні слухали кількох вже співрозмовників, і вони розійшлися в думках, чи є у Трампа козирі в цій розмові проти Путіна. Давайте послухаємо, що зрештою сам Трамп про це думає, що він іще сказав у Кеннеді-центрі. Його зрештою запитали, чи зможе він переконати Путіна. Ось що він сказав.
What? I've had that conversation with him. I've had a lot of good conversations with him. Then I
Що ж, я вже мав цю розмову з Путіним. Багато чудових розмов. А потім повертаюся додому і бачу, що ракета прилетіла в будинок чи лікарню. Тож відповідь на ваше запитання, мабуть, ні, бо такі розмови вже були. Але я хочу зупинити цю війну. Це війна Байдена, але я матиму за честь її зупинити разом із 5 іншими війнами, які я зупинив. Але відповідь, ймовірно, ні.
Говоримо далі про те, що Сполучені Штати працюють над зустріччю Трампа, Путіна і Зеленського. Вона може відбутися наприкінці наступного тижня. Про це повідомляє американський телеканал CBS News із посиланням на джерела в Білому домі.
І тут постає питання, вони вже працюють, ще ці переговори не відбулися, вони вже працюють. Вони щось знають?
Трамп хоче все дуже швидко отримати, швидкі переговори, швидкі результати, швидкий мир. І насправді в цьому є величезна проблема, тому що багато українська дипломатія, Зеленський на цьому акцентує увагу, що нам треба не швидкий мир, а сталий і справедливий. І от якраз щодо цього аспекту, який насправді є визначальним по всім параметрам, і точиться зараз розмова. Дійсно, що може бути? От я б напередодні, готуючись до ефіру, читав російських пропагандистів і наближених до Кремля, начебто політологів, що вони там кажуть. От вони кажуть, що Америка вбачає і начебто Європа вбачає сценарій такий, що спочатку припиняємо стріляти, а потім переходимо до конструктивних перемовин.
Так.
А в Москві бачать зовсім по-іншому. Вони розділяють, навпаки, вони кажуть, давайте переговори окремо, а війна на землі – це окремо. І оце вже перша історія, в якій ми не сходимося в позиціях. І дуже важливо, щоб сам Трамп тут грав в правильній команді. Не те, що ми бачили в овальному кабінеті, не те, що ми бачили, коли нам припиняли постачання зброї, передачу розвідувальних даних. Головна історія от зараз, особливо те, що сьогодні ми бачили, зустріч з європейськими лідерами, чи вдалося переконати Трампа бути на стороні добра. І від цього буде багато в чому залежати. Тому що історія в тому, щоб швидко зупинитися, напевно, це можливо, але ціною капітуляції України, на яку ні ми, ні наші європейські друзі і партнери, очевидно, не піде.
Давайте про партнерів і друзів все-таки нашого ворога поговоримо, бо це теж важливо знати, хто це. Отже, Путін поговорив з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном про війну в Україні. Про це повідомляє російське пропагандистське видання ТАСС. Диктатори обговорили, зокрема, і заплановані на п'ятницю переговори Путіна з Трампом.
Переговори Путіна з Іном для чого?
Ну, такі в Путіна.
Що може сказати Ін Путіну?
Такі, що він його підтримає, що він дасть солдат, що він дасть снаряди. Насправді ми з цього багато сміємося, і вона начебто і заслужена.
Ми не сміємося, ми не розуміємо, навіщо, якщо там такі стосунки.
Тому що це один з основних союзників Російської Федерації. Якщо ми подивимось на наших відважних, бравих і гарних Макрона і Стармера, які коаліції охочих, коаліції дужих, які тільки коаліції вони не створювали, жодного британського чи французького солдата в рамках якоїсь місії державної до України не приїхало.
Так.
А Північна Корея відправила росіянам 10 тисяч військових. При цьому відправила, ну, 3 мільйони мінімум снарядів. Чехи нам збирають снаряди, і начебто до кінця року має бути 1,8 мільйонів.
Мільйон. А, 1,8.
А одна Північна Корея, да, де люди не доїдають, і взагалі це країна мем в багатьох історіях, вони спокійно відгрузили росіянам величезну кількість снарядів. Те саме стосується.
Путін попросив більше? Як ви думаєте, про що була ця розмова?
Я думаю, що історія так само, як і була, коли Лавров бігав в Пекін отримати цей ясир направління. Йому треба зараз зрозуміти, які, як любить казати Трамп, в нього карти. От з чим він їде на цю Аляску, що він може запропонувати. Якщо Трамп почне на нього тиснути, Китай умовно забезпечить економічну частину і буде постачати там комплектуючі до російської зброї.
Угу. Ну, як він це і робить.
А Північна Корея, умовно, буде давати живу силу і буде давати снаряди, чи буде давати там іншу військову техніку, яку, як кажуть, начебто зараз росіянам на фронті не вистачає. Це так само важливо для формування позицій. І коли Зеленський зустрічається з Мерцом і говорить потім з іншими європейськими лідерами, з американським президентом, Путін так само консультується з тими людьми, які підтримують його.
З ким ще?
Ну, дивіться, після успішних операцій Ізраїлю і Сполучених Штатів проти Ірану, зараз, напевно, до Ірану менше може бути питань. І насправді сама історія з Іраном викликає так само величезну кількість сумнівів в контексті того, дивіться, росіяни поставили на потік виробництво шахедів.
Угу.
І терор оцей постійний повітряний в них налагоджений. А Іран, коли йому було потрібно відповідати Ізраїлю, не показав такої потужності. Тому тут питання, чи взагалі ці шахеди, чи не китайська це технологія, яка просто дрейфує з Ірану, потім до Росії.
Ого.
Ну, це таку думку от французькі дипломати мені розповідали і розглядають, що, можливо, така історія може бути. Але я не кажу, що це 100% так і є, це більше теорії по цій історії.
Угу.
Але, звісно, очевидно, Китай залишається основним російським партнером. І от після тих заяв, коли китайці скинули вже маски, згадайте, вони багато говорили про те, що вони підтримують мирний процес, але при цьому вони не казали, що Росія порушила державні кордони України, порушила міжнародне право, вони не визнавали Росію агресором.
Угу.
То зараз вже зрозуміло, що Китай один із головних бенефіціарів цієї війни.
Чому? Тому що Росія послаблюється і входить в цю васальну залежність. І зараз на Заході, от колега, напевне, не дав би збрехати, зараз на Заході багато навіть Росію називають китайським проксі.
Угу.
І от ця війна, начебто, Китая проти Заходу, але на території України. Це перше. А друге, якраз Захід із своєю такою позицією, то ми можемо, то не можемо, то готові, то не готові, виглядає слабко на фоні Китаю. А він в цей момент підгрібає під себе країни глобального півдня, він забирає сфери впливу, економіку, багато важливих речей. Тому от Китай зацікавлений, і подивимося, як вони будуть реагувати.
Повертаючись до самого Путіна і того, що він робить напередодні цієї зустрічі. Серед інших речей, які він робить, це оточення 12, за нашими даними, позиціями протиповітряної оборони. Саме ними оточена його резиденція на Валдаї. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на супутникові знімки. Журналісти зазначають, що це та резиденція, де проводить час із синами Путіна їхня мати Аліна Кабаєва. А що тут? Ну, я не хочу жартувати про Путіна сім'янина там або що, але що ми з цієї інформації бачимо?
Те, що Путін класичний переляканий диктатор з кучею комплексів, з кучею речей, які не дають йому вільно дихати. Через це він і займається цим терором, через це йому потрібно загарбувати чужі території, через це він не може жити як нормальний лідер держави, який розбудовував би її, який робив би її великою, який би турбувався про нащадків. Він думає виключно про себе, про свої імперські амбіції, але все це йде від неполітологічних проблем, це все йде від психології і, напевне, це краще з фахівцями глибше обговорювати.
І от мене ще непокоїть один момент, що в картинці світу Дональда Трампа, частково сформованій Орбаном, Путін може виглядати якось інакше. Чи це дає підстави хоч для якогось оптимізму щодо того, що відбудеться в п'ятницю?
Оптимізм певний є. І давайте почнемо з того, що позиція Трампа, вона відрізняється від тієї, яка була умовно 3 місяці тому, півроку тому, коли він взагалі здавався схибленим. Ну, він і зараз здається схибленим, але його кидає від правильної позиції до неправильної.
Ну, знаєте, позавчора, здається, сьогодні вже виправився. Та.
Тому історія в тому, що потрошку до нього доходить, очевидно, що Путін ним грає. І враховуючи височенну любов до себе з боку американського президента, ну, рано чи пізно терпець урветься. Головне просто не дати йому от в цій дипломатичній грі наробити величезних помилок. Те, що він намагався зробити, примушуючи Україну до капітуляції, те, що ми бачили навесні.
Угу.
Зараз, от навіть після цієї прес-конференції, після цієї зустрічі він давав прес-конференцію, в принципі, він сказав нормальні тези, акцентуючи увагу на тому, що не буде це легкою прогулянкою, нічого він здавати не буде.
Так.
І якщо Путін не готовий буде йти по тому сценарію, який намальований на Заході, то він отримає серйозні наслідки. Але поки що ці погрози виключно погрози, а реальний якийсь ефект можна буде здобути, коли ці погрози конвертуються в зброю, в підтримку, в санкції. Поки що цього нема.
Дякуємо, Артеме. Артем Бронжуков,
Спасибі.
Дякую вам.
заступник директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика», завітав до нашої студії. Дякуємо.